Вітаю вас, моя астрологічна сім'я. Вибачте за затримку. Трошечки я затрималась із-за снігової бурі в нашому регіоні. Ця буря, вона дуже рідкісна була. Востаннє її зафіксували у 2014 році. Це була буря з блискавкою. Справжня буря з блискавкою. І блискавка була як літом. У нас знеструмлено все місто, вся область. І от у нас немає світла. Тому я вимушена вести сьогодні свій ролик без світла. Це дуже романтично, правда? Ви пам'ятаєте, я казала про схуднення, про місяць у повені? Так от, сьогодні саме місяць у повені можна починати худнути. Я не знаю, дивляться чи нас чоловіки, але знаю точно, що дивляться дівчатка. Дівчатка, давайте спробуємо провести такий маленький марафончик. Марафон схуднення. Отже, починаємо з цієї неділі. І давайте писати, хто скільки скинув кілограм, які у нас будуть результати. Пишіть в коментарях, добре? Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, якщо ви дивитесь, якщо вам подобається. Підписуйтесь, і мені буде дуже приємно. Отже, починаємо нашу рубрику «Кругом-бігом». Перша карта для Овна на цій неділі. До речі, хочу поздоровити наших стрільців дорогих з днем народження. Скажімо так, починається ера стрільців на цій неділі. Починаються дні народження. Ви знаєте, що день народження – це те ж саме, що Новий рік. Так от, я вас поздравляю не тільки з днем народження, але й з новим роком вашого життя. Отже, перша карта Овни. Королева мечів. Це жінка стихії воздуха. Це може бути водолей, водолій, віси або терези. З такою жінкою ви зіткнетесь на цій неділі. Це така вольова жінка з холодним розумом, розсудлива. Це може бути лікар, юрист, ріелтор, прокурор, да, прокурор, суддя. Бачите меч? Це людина, яка сказала і відрізала. Меч усе прояснює. Ви щось дізнаєтесь дуже важливе на цій неділі в вашому житті. Щось вам проясниться. Овни, ваша карта. Давайте подивимось, що чекає тельців на цій неділі.
Тільці. Лицар мечів. У вас буде дуже швидко щось на цій неділі. Вирішаться якісь справи, які пов'язані з навчанням, з якимись бумагами важливими. Ви отримаєте нарешті якийсь документ, який чекали. Все буде дуже швидко. Ця карта пов'язана з швидкістю у всьому, про що ми говоримо, думаємо, приймаємо рішення. Ви приймете якесь важливе рішення на цій неділі. От, тільці, вам така карта. Далі у нас ідуть близнюки. Тасуємо. Отже, карта близнюкам. Повішений. Близнюки, вам трошечки прийдеться зачекати на цій неділі. Щось застопориться, щось треба почекати, пересидіти, передумати, подивитися у віконце, як іде дощ або як іде сніг, полюбуватися цим, розслабитися і трошечки почекати. Все буде, але трошки згодом, не на цій неділі. Карта для раків. Раки. У вас буде трошечки якесь розчарування у коханні, або якісь сварки трошечки вдома. Таке теж буває. Не бійтеся, це треба теж пережити. Це, якщо це навіть розчарування у коханні, то це все прояснює. Якщо вас кинув коханий, то скажіть йому до побачення. Це не ваша людина. Це, бачите, три меча в серці. Розчарування, трошки в чомусь розчарування. Але це повинно бути. Так потрібно бути. Ви переживете це. Це означає, що в ваше життя повинен війти інший чоловік або інша жінка. Так, раки. Не сумуйте. Леви. Леви. Королева Пентаклів. Ну, королева Пентаклів, ви знаєте, що це земна стихія, це жінка земної стихії, це козерог, діва або тілець. Це дуже щедра людина. Якщо це чоловік або жінка, то це щедра людина. Вона завжди при грошах, вона завжди допоможе. Або словом, або ділом, або грошима. От з такою жінкою ви зіткнетесь на цій неділі. Або це навіть ваша мати, ваша дружина. Це людина, яка поспівчуває і допоможе завжди. От, леви, вам така карта на цій неділі.
Карта для дів. Лицар жезлів. Лицар жезлів – це якась пристрасть у житті у вас буде. Чи ви захочете займатися спортом, чи захочете кудись поїхати. Все буде дуже швидко. Це якесь бажання, лідерство. Це пристрасть щось зробити, щось дуже важливе в житті. І зробите ви це дуже швидко, приймете швидко рішення. Це може бути навіть даже військовий, який може прийти до вас у гості, або приїхати, або проїздом. Це військовий, бачите? Лицар жезлів. Так. Тепер у нас карта для терезів. Терези. Ви везунчики. Туз кубків – це непомірне щастя, яке дарує життя. Бачите, на долоні чаша, чаша з усіма благами життя. Ви отримаєте все на цій неділі, що забажаєте. Це як карта здійснення бажань. Це або гроші, або кохання, це придбання житла, придбання машини. Щось дуже важливе почнете, щось отримаєте дуже важливе. Кубки – це емоції, це щастя. А туз кубків – це вершина щастя. Отже, ця неділя буде дуже, дуже гарна для вас, Терези. Тепер карта Скорпіоном. Скорпіони. Двійка жезлів. Дивіться, це людина, яка чекає щось ще гарнішого. У нього, бачите, все є. Людина стоїть на балконі такого гарного будинку. Він споглядає на море, по якому пливуть його кораблі, його. У нього все є, але він чогось ще більшого хоче. Він уже якісь плани собі в голові построїв. Ця людина хоче ще більшого. Двійка жезлів – це сподівання ще отримати ще більше всього, чого є в житті у людини. Вроді як все є, але хочеться більшого. Скорпіони, це на вас схоже. Так, карта для стрільців.
Так. Отже, карта. Стрільці. Вам як подарунок на день народження, тим, у кого на цій неділі вам цей день народження. Це карта Світ. Це закінчення циклу, це остання карта старших арканів. Це ви на цій неділі щось уже отримаєте, якийсь важливий документ, ви здасте якийсь екзамен, отримаєте якусь ліцензію, щось продасте дуже важливе, яке давно продавали і хоч хотіли продати. Щось купите дуже те, що хотіли. Карта Мир також вказує на кохання або зачаття, або народження дитини. Дуже гарна карта. Отримаєте щось те, що ви прагнули. Стрільці, це вам як подарунок на день народження, ну точно. Так, козероги. Карта для вас. Маг. Карта Маг. Вона означає, що те, про що ви мріяли, настав час це здійснити. Ви повинні, як цей маг, взяти паличку у свої руки, махнути нею і зробити так, як давно мріяли. Піти, записатися на якийсь кружок. Ви мріяли співати – запишіться. У вас визрівали якісь креативні плани в голові – зробіть це. На роботі якась важлива ідея у вас виникла. Скажіть про неї. Настав час здійснювати мрії. Про це говорить ця карта. Козероги, вперед. Так, водолії. Карта для водолійчиків. Так. Для водоліїв щось хочуть карти дуже-дуже сказати. Випадають. Я не буду їх читати, бо їх дуже багато випало. Якщо випадає одна карта, я би звернула на неї увагу. А так карти про щось дуже хочуть сказати водоліям. Отже, трійка жезлів. Трійка жезлів – це людина прийняла рішення. Вона вирішила кудись іти далі. Щось людині запропонували, і вона прийняла важливе дуже рішення щось зробити грандіозне, те, що давно-давно хотіла. Це людина йде вперед. Або пливе на чомусь, або летить.
Це навіть може бути відпустка. Людина давно мріяла про неї. Це може бути відрядження, якесь дуже важливе. Або це, бачите, три жезла. Це може бути подорож у трьох. Це може бути якесь відрядження в трьох. Ось бачите? Такі два значення цієї карти. Це карта гарна. Це карта руху, карта прогресу. Водолійчики, у вас щось здвинеться. Здвинеться у гарну сторону. Ну і залишились у нас рибки. Що чекає рибок на цій неділі? Рибки. Я навіть так бачу, навіть не перевертаючи карту, що у вас на цій неділі все вийде. Те, що задумали, все вийде. То, що ви думали, ви не зможете, зможете. Бачите? Жіночка приборкує лева. Ви приборкаєте самі себе. Ви навіть сильніші, чим ви думаєте. Все буде добре, рибки. Так, ось і весь наш розклад. Нагадую вам, щоб ви підписувались на мій канал. Будь ласка, мені це дуже важливо. Бо канал молоденький, хочеться, щоб він розвивався. Я ось-ось почну знімати відео на грудень для кожного знаку. Вибачте, я трошки запізнилась, я перший раз це роблю. Хочу ще сказати, що чекайте гарного сюрприза новорічного. Я з своїм молодшим сином заспіваю вам дуже гарну новорічну пісеньку. Чекайте нашого відео. Отже, з вами була ARIADNA. Дуже сподіваюся, що ми подружимося і будемо далі частіше зустрічатися. Дякую вам за увагу. До побачення.